Доброго часу. Я майстер Овен Стефан. Хочу відповісти на питання про тритижневий марафон. Вже скоро він почнеться. І буде йти, звісно, 3 тижні, тобто 21 добу. Ще раз зауважую. Багато запитань, скільки буде йти тритижневий марафон. Отже, тритижневий марафон почнеться 5 травня, не квітня, не червня, а 5 травня розпочне свою роботу тритижневий марафон через чат в телеграм-каналі у вигляді відеозаписів щодня нових, які складуть систему роботи з вашими фізичними тілами і всіми тонкими тілами. І продлиться цей марафон 21 добу, тобто 3 тижні. Сподіваюсь, що зрозуміло. Друге. Для того, щоб записатись у тритижневий марафон, який вимагає оплати, він оплатний. Це не безкоштовна опція. Всі безкоштовні опції знаходяться на моїх інтернет-ресурсах. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook. Отже, тритижневий марафон оплачується участь кожної особи. Крапка. Отже, ви будете підключені до чату телеграм-каналу і в своєму режимі, зручному для вас, ви будете працювати від півгодини, біля півгодини щодня необхідно, якщо ви один раз проходите відео. Потім ви маєте змогу повторювати роботу з тими відео щодня стільки разів, скільки ви вважаєте за потрібне, і те не зашкодить. Ви маєте в своєму розпорядженні ті відео, і вони будуть знаходитись в телеграм-каналі постійно, і ви зможете і після завершення терміну 3 тижні зможете ними працювати. Якщо щось не відкривається, буде додатково викладатися на хмарину, але рекомендую відразу з хмарини скачувати собі, бо хмарина може зникнути, і потім ви не будете мати доступ до свого каналу. Отже, налаштуйте свої гаджети, Випробуйте, як ви вмієте з ними працювати, бо з сисадміном працювати я не буду. Як буде проходити робота? Не ви будете працювати, а я, тобто через мене будуть подаватися системно енергії для роботи з вашим фізичним тілом і тонкими тілами. Я не гарантую, що мертві встануть. Тому до мене, будь ласка, без претензій. Коли ви вже запустили своє тіло, що воно от-от помре, я дуже був би радий, щоб цей марафон поміг і в таких випадках. Але я того не можу вам гарантувати. Марафон спрямований на оздоровлення, будуть задіяні енергії омолодження і довголіття. Буде проходити робота на рівні ДНК всіх тіл і тонких в тому числі, і на клітинному рівні. Робота буде проходити з усіма системами, органами і тканинами. Будуть задіяні енергії регенерації і воскресіння. Будуть відлаштовуватись і збалансовуватись всі системи і органи вашого організму і взаємодія між ними. Результат буде залежати від того, як ви будете з тим працювати, опрацьовувати, точніше, матеріал, який я буду викладати щодня, і від ступеню, наскільки ви, бо безнадійно хворих я не беру на себе відповідальність за результат їх роботи. Ну, не начебто все. Обов'язково прошу вас, в коліно благаю, звертатися тільки в месенджер Фейсбуку, бо мені так зручно. Я виловлюю вас по всім месенджерам, в Інстаграм, Бог де зна, де ви пишете. Мені в пошту, мені то незручно. А потім ви жалієте, що я вас місяцями вам не відповідаю. Я постійно контролюю лише месенджер ФБ і інколи переглядаю всі інші. Тому месенджер, де пише Майстер Овен Стефан. Знайшли сторінку, яка жива, де свіжі мої дописи. Все, туди пишіть. Не треба писати на ті сторінки, які я не вмію поки що удалити, які я вів 5-6 років тому. Як ви їх знаходите, я взагалі не розумію. Будь ласка, месенджер Фейсбуку Майстер Овен Стефан. Отже, проходитиме через щоденні відео з роботами енергетичними звуком.
В чаті телеграм-каналу. Хто хоче, попитаєте, яка ефективність, ідете до мене на YouTube канал, знаходите оздоровчі відео, безкоштовні, пробуєте на собі, читаєте тисячі коментарів і приймаєте рішення, чи підходить вам, чи ні. Роботи будуть більш глибокі. Я прогнозую, що роботи більш глибокі, чим ті, що предоставлені вам у YouTube каналі і усіх інших каналах безкоштовно. В чаті можна буде задавати запитання, отримувати відповідь і спілкуватись з учасниками групи, так як то відбувалося під час 40-денної програми по достатку, успіху і багатству. Тому це нова програма, вона задіяна вперше і, можливо, буде і продовження. Тобто ми, можливо, перейдемо через певний час, базуючись на пройденому етапі, будемо поглиблювати цей результат. Але це не точно, я не гарантую того. Отже, будь ласка, звертайтеся в месенджер ФБ і звертайтеся з тим, щоб отримати доступ. Рішення нехай ваші базуються на <clears throat> тестуванні тих відео безкоштовних, що вже існують в мережі. Це дуже просто перевірити свої відчуття, свої результати. Там дійсно є люди, які, наприклад, програма по суглобах. Люди, які дійсно роками намагалися отримати результат по зціленню суглобів. Загальні програми по мочополовій системі, по алергії, купа є програм. І, до речі, вже сьогодні я викладаю в цей чат, де є вже певна кількість людей, посилання на всі відео, які за 5 років зібрані по роботі з фізичними тілами. Отже, будь ласка, запрошую, оздоровлюйтесь, живіть здоровими, щасливими, довго. З Богом! <laughs> Ваш майстер Овен Стефан. Па-па!